Давай подивимося, чи буде проявлятися знову в твоєму житті твій колишній. Чи появиться він, чи буде якісь від нього дії. Точно будуть якісь прояви, тільки я не скажу, що будуть вони напряму. Тут він буде про тебе узнавати, можливо, щось писати в соцмережах, можливо, через друзів щось узнавати. Він би хотів би тебе назад затягнути, якісь ці стосунки, які були раніше. Але мені карти показують, що то були нехороші стосунки, можливо, залежні. Тому не варто туди до нього йти в ті стосунки, починайте щось заново або продовжуйте, якщо у вас є вже шлюб і там стосунки серйозні, не вертайтеся в це минуле. Тут буде якась його провокація, передати привіт через когось чи написати, але не ведіться на це.